З футбольних майданчиків за парти. У Кіровограді складали іспити майбутні тренери. Екзаменатори – справжні футбольні професіонали, серед яких і представник Федерації футболу України В'ячеслав Дороган.
Це диплом Федерації футболу України національного рівня, це диплом Ф Ф У. Тобто це початкова стадія, вона дозволяє працювати у командах масового та аматорського футболу.
За двадцять хвилин слухачі повинні були вирішити два теоретичних та одне практичне завдання.
Один атакующий нападающий игрок и под нападающий. То есть в зависимости от схемы, какую выбирают.
Серед студентів легендарний екс-гравець кіровоградської зірки Олександр Мизенко.
Лекции очень интересно проходили, мне было интересно, я с интересом к этому всему относился, с ответственностью самое главное. Если хочешь э, чего-то добиться или получить, ну, если добросовестно к этому относишься, я думаю, особых проблем не должно возникнуть.
На продипломі С УЄФА Олександр зупинятися не збирається.
Хочу и дальше идти на Б, на А, то есть расти по карьерной лестнице. Начнем с аматорской, то есть снизу, эти, что подразумевает диплом С. Ну а дальше, как у каждого человека, задача прогрессировать в этом направлении.
Це вже третій випуск тренерів у нашій області, говорить один з керівників Кіровоградської федерації Віктор Безсмертний.
Це вже у нас буде е, сьогодні третій випуск. Перші два е, ми проводили трохи за іншою схемою, тобто ми відривали їх від роботи е, тренерів раз в неділю. І курси е, йшли на протязі десь трьох-чотирьох місяців. Е, Цього разу ми пішли по іншому шляху, і м, за місяць е, лектори вичитали всі лекції.
За підсумками іспитів про дипломи С УЄФА отримали дванадцять майбутніх тренерів, які працюватимуть в аматорських та дитячо-юнацьких командах обласного центру. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.